Бробакс.
Відкрито таємний портал пригод. Секретний таємний портал пригод.
Увага, увага! Табір лісові кусюки! Вітаємо на першій вилазці! Попереду бомбезні вихідні, лише дика природа та ваші навички. Ну як, ви готові здобувати ачівки? Не чую! Готові? Готові? Готові! Скажемо ні гаджетам, інтернету та лінощам. Не потрібен нам вай-фай, коли є з ромашки чай!
Ага, налити хоч чашечку вайфаю. Почилимо в лісі, казали вони. О, а. Ой, ой, ой.
Чудовенько. Тільки відремонтувала стелю.
Де я? Я цілу ніч палив ігри. Це нижній світ Майнкрафту.
Мовчати, двоногий, коли з тобою говорить сама Рая Горностай.
Горностай, пухнастий родич куниці. Удень любить задрихнути, вночі полює. Вороги горностая, лисиця, борсук і люди, які вбивають за цінне хутро. Вид під загрозою вимирання, занесений до Червоної книги України. Задрихнути.
Ти своєю дупцею прикінчив мого друга. О, Арчі, Арчібальд.
Але ж це опудало.
Мовчати. Двоногих не зношу. У вас, людей, тільки шуби в голові. Чекай кулю в спину.
Ачі!
Чи аварію на Чорнобилі.
Ова, чорнобильська куниця. Пані гарно, знаєте, мене теж ці двоногі харять. Я вовк-одинак, самотній вовчара. Полюю у цих лісах на вай-фай. І мені жаль вашого друга.
Самотній, кажеш.
Сем, ану, можеш як росомаха? Кіхті покажи. А-а-а! Сем, зроби. А-а-а! Що за порода? Усі самоїди такі розумні.
Максе, малого не бачив?
О, мамця прийшла.
У наметі порожньо, як і в твоїй голові. Кажу ж, Лесика ніде немає. Ось усе, що від нього лишилось.
Хе, відійди, шановна, настав час професійних слідопитів.
Я теж одиначка.
Рає, а чому ти світишся?
Та не слухала маму. Гралася біля Чорнобильського реактора і тут бум! І все. Я як новорічна гірлянда. Ти що, мене на інтернет знімаєш?
Ти говориш, як моя бабця. Скільки тобі років?
Ейджист ти паршивий. Я юна, як травнева роса.
Ейджизм – ганебне явище, дискримінація і зневага до певного віку. Якщо ти думаєш, що твоя бабця застара для Ютубу, то ти ейджист. Ганьба.
Їж до дна. Це миша дружби.
Ням-ням. А може, вполюємо сосиску дружби, чи краще піцку маленьку? О, я думав, ми зафрендились.
Мусі-пусі, які ми баловані. Чого це звірям можна ходити на повідцях, а людям ні?
О, Рає, а ти в курсі, який скоро день?
Ам. Ам.
26 квітня – дата аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Одна з найбільших катастроф в історії. Точний час вибуху – 1:23 ночі. Точний. О, треба віддати шану, сходити на екскурсію.
Ам.
У мене щось карти не тягнуть.
Ам.
Де тут починається та заборонена? Ой, зона відчуження.
Слухай, фанати Чорнобиля, краще заправимось яєчками. Ти зозулячі пробував, а? За мною? Сталкер малий. До реактора він зібрався. Ти хоч знаєш, на що здатен плутоній і стронцій? Як вони можуть бабахнути?
Ого!
Дурню, знак бачиш? Попередження про радіацію. Це невидимий звір, що вбиває все живе. Тут безпечніше. Будівлю бачиш?
Ага.
Це саркофаг. Під цим накриттям схований четвертий реактор, той, що вибухнув.
Реактор – місце, в якому розщеплювали ядерне паливо. Під час цього процесу і виділялася енергія. Саркофаг збудували, щоб накрити отруйні залишки реактора. Це укриття вище за американську статую свободи.
Ох, і жахнуло тої ночі. В мене аж хвіст відпав. Уявляєш? Хмара отрути долетіла аж до Америки. А пожежу в самому реакторі гасили 2 тижні.
Ого! І ти вижила? Ти не Рая, ти супер Рая!
Ну, типу того, але іншим звірам пощастило менше. Це ліс, в якому жила моя сім'я. Там випала така доза радіації, що все живе загинуло.
А сосни поруділи, тому ліс тепер називають рудим.
Ти останній горностай в Україні?
А може, і в цілому всесвіті.
Ти можеш дружити зі мною. Ну а що, будемо чилити, станемо сталкерами. Все одно мене в школі хейтять.
Ох, Лесику, слава Богу, ти не з ведмедями, хоч цілий, не голодний.
Це що, твої друзяки? Брехло ти, а не вовчара одинокий. Рая Горностай не прощає зради. Цей двоногий – моя власність. І зараз я повечеряю.
Іванко, а ти казала, що я психований.
Ой, ой, ай, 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 ой, ай, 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 ай.
Спокуха. Цей малий на 99% із ГМО. Краще знайдемо тобі нормального дружбана, горностая. Ми тварин в біді не кидаємо. Даю тобі слово Максимуса.
Чесно, чесно, Рая Горностай не прощає зради.
А ось і здобич. Буенас ночі, Раєчко. Давно не бачили.
Хто це?
Браконьєрос, як ти мене знайшов?
За запахом грошей за твоє хутро дають купу біткоїнів.
Ні за що. Тільки не Рая.
Перфекто! Тоді в мене буде не одна, а 5 шкур.
Халеписько, ми у пастці.
Ще 10 хвилин. Дідько, я знаю, де можна сховатись. Чуєш, браконьєросе? Щось мені... О! Бо... О! О! О!
Все, я втомився чекати. Одужаєш на тому світі, Раєчко.
Смартику, що з тобою?
26 квітня, 1:23. Починається.
Відкрито портал, портал пригод.
А це безпечно? О! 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 Лесику, ти знову рубаєшся в Angry Birds? Хто-небудь, скажіть, що ми вже вдома.
Відкрито таємний портал пригод. Секретний таємний портал пригод.